Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Сьогодні хочу вам показати анонс нової акції, яка діятиме з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Сік літо, ціна сорок одна гривня та п'ятдесят копійок. Вода Моршинська об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятнадцять сорок. Енергетичний напій Black один літр. Ціна двадцять одна гривня та тридцять копійок. Кетчуп Оліс шашличний двісті п'ятдесят грамів. Ціна сімнадцять сімдесят. Також є лагідний від Оліс. Кетчуп дитячий від торгової марки Приправка двадцять три гривні та п'ятдесят копійок. Огірки Верес шістдесят дев'ять дев'яносто п'ятсот грамів. сімдесят дві гривні та шістдесят копійок ціна баклажани в аджиці від Верес. дев'ятнадцять дев'яносто ціна ведмедиків Бебето. Я вам показую змійки, бо ведмедики в нас розібрали. двадцять дві гривні та дев'яносто копійок коштує сто грамів цукерки Шарм. Чесно кажучи, я була дуже здивована, що багато акційних цін, які є в газеті на наступний тиждень, вже є в дії. Йогурти Агуша дванадцять п'ятдесят, Агуша Імуніті дванадцять дев'яносто. Йогурти Злагода без наповнювачів тридцять вісім дев'яносто вісімсот грамів. Полуниця малина сорок одна гривня та дев'яносто копійок. І фруктовий варіант сорок три дев'яносто. Галичина карпатський кефір два і п'ять відсотка жирності. Ціна тридцять чотири вісімдесят. Сирки глазуровані від Ферма дев'ять гривень та тридцять копійок. Два варіанти смаків. Олія від торгової марки Чумак золота дев'ятсот грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Олія олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів коштуватиме сорок три гривні та дев'яносто копійок. Олія оливкова сто шістдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок двісті п'ятдесят мілілітрів. Сардина натуральна з олією сорок три дев'яносто. Кілька Ціна тридцять гривень та вісімдесят копійок. Ось така сардина буде коштувати сорок шість гривень та дев'яносто копійок. В оливковій олії. Така сардина атлантичних риб коштуватиме сорок одну гривню та дев'яносто копійок. Шоколад Міленіум, два варіанти в асортименті. Ціна двадцять шість двадцять. Шоколад Макс Фан від Корона сто п'ятдесят грамів. Акційна ціна шістдесят три шістдесят. Печиво Мілка з шоколадом тринадцять тридцять. Печиво Орео коштуватиме тридцять вісім гривень та дев'яносто копійок. Ось таке печиво Орео наступного тижня з середи коштуватиме двадцять чотири гривні та дев'яносто копійок. Кекс Донат десять гривень п'ятдесят копійок, є ще із білим шоколадом. Старт сухі сніданки сімнадцять шістдесят, сто грамів. Рис Атуаль круглозернистий п'ятдесят вісім п'ятдесят за один кілограм. Масло від торгової марки Ферма сімдесят три відсотки жирності чотириста грамів, ціна сто дев'ятнадцять дев'яносто. Акція діятиме з сімнадцятого числа. Сосиски хот-дог чотириста п'ятдесят грамів сорок шість сорок. Сосиски до пюрешки чотириста п'ятдесят грамів. Ціна сімдесят чотири вісімдесят. Ковбаса лікарська сто двадцять дві гривні сімдесят копійок за пів кілограма. Піца швидко заморожена в такому форматі, але маргарита. Ціна сімдесят чотири п'ятдесят. Нас же їх розібрали. Суміш овочева, суп з грибами чотириста грамів. І ціна сорок дві гривні та вісімдесят копійок. Ось таке морозиво, лакомий. Ціна дев'ятнадцять вісімдесят. Ковбаса золотиста від своєї лінії. Ціна буде двісті сімдесят гривень за кілограм. сорок дев'ять дев'яносто коштує фарш з хека пів кілограма.
Рибні котлети вісімдесят п'ять гривень та дев'яносто копійок за двісті п'ятдесят грамів. Акційна ціна на чай чайні шедеври сорок гривень та сімдесят копійок. Нахабний фрукт або альпійський луг. Крабові палички водний світ. Сніжний краб, ціна шістдесят сім п'ятдесят, двісті п'ятдесят грамів. Ось такий краб, також буде акційна ціна з сімнадцятого числа двісті грамів за сорок чотири дев'яносто. Ікра лососева зерниста сто дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок, вісімдесят грамів. Кава Якобс Еспресо вісімдесят три п'ятдесят. Кава у зернах Якобс Монарх триста дев'яносто дві гривні та дев'яносто копійок за один кілограм. Картнуа сто сімдесят сім дев'яносто. Кава Якобс Монарх двісті грамів двісті гривень. Корм для котів Мяу десять гривень та шістдесят копійок. Ось такий корм для котів Гурме Голд вісімнадцять вісімдесят. Чипси Люкс, є два варіанти смаків, сир або перець сорок п'ять дев'яносто, сто тридцять п'ять грамів. Вигідних вам покупок та до нових зустрічей на каналі!